Освітлення, енергетична система в країні. Хотів би розповісти, що з вчорашнього дня нас обмежили, наше місто, зокрема, обмежили на 70% від загальної потужності нашого міста. Тому працюють черги вимкнення освітлення в квартирах, на об'єктах критичної інфраструктури. Хотів би нагадати, що раніше ми жили, не всі мікрорайони вимикали. З вчорашнього дня практично всі мікрорайони вимикаються. Єдине, що я хочу подякувати енергетикам, ми дійшли домовленості, що об'єкти критичної інфраструктури, які пов'язані з водопостачанням та водовідведенням, ми не вимикаємо. Підкачуючі насосні станції, які стоять біля будинків, вони вимикаються, тому верхні поверхи багатоповерхівок можуть залишатися без води, коли відсутнє енергопостачання в місті. На нижніх поверхах вода буде присутня, але вимикаються у нас також котельні. Котельні вимикаються. От запитання буквально сьогодні під постом під прямим ефіром про те, що по вулиці Трипільській немає опалення. Ми не можемо війти в тепловий графік по котельням, тому що через кожні 3 години вимикається котельня, і за 3 години, коли присутнє енергопостачання службі, аварійно-диспетчерській службі теплокомуненерго, треба об'їхати всі котельні, в ручному режимі ввімкнути ці котельні. Тому ми не можемо нагнати той графік тепловий, який за 3 години ми втрачаємо. Тому, можливо, перебої з опаленням у всіх мікрорайонах міста без виключення. Поки що у нас заживлені 7, 12 і 25 котельні, але всі інші котельні в ручному режимі вимикаються, в ручному режимі вмикаються. Тому диспетчерська служба цілодобово працює на теплокомуненерго. Хотів би подякувати хлопцям. Звичайно, це аварійні ситуації, це витрати коштів комунального підприємства, тому що диспетчер, коли у нас аварійні відключення, будь-які, да, ми <clears throat> викликаємо аварійну диспетчерську службу, ну це буває раз у тиждень, раз в добу, то на сьогодні аварійно-диспетчерська служба працює цілодобово. З опаленням можуть бути перебої, з опаленням ми можемо не дотримуватися <clears throat> теплового графіку, тому що я пояснив чому. По електроенергії живемо поки що в таких умовах. Взагалі, ви читаєте, і, можливо, хто не читав, область нашу обмежили на 65%. На сьогоднішній день місто обмежено на 70%, але існують дві черги, тобто черга вимикається приблизно там 30% перша черга, 40% друга черга. Живемо поки що в таких реаліях, в яких живемо. Але, слава Богу, у нас у всіх є водопостачання, слава Богу, у всіх є водовідведення. У нас працюють пункти незламності. Були запитання, чому в тому чи іншому мікрорайоні, зокрема радіоприладного заводу, Богдана, Шевченко, немає пунктів незламності. Хотів би доповісти, що ми працюємо над цим. Ми працюємо для закупівлі генераторів. Ви можете звернутися в будь-яку школу, коли присутнє електропостачання, чи нагрітися, чи зарядити свої гаджети. Але на сьогоднішній день не у всіх пунктах незламності, які ми передбачили, є генератори для того, щоб здійснити чи опалення, чи заряджання мобільних телефонів.
Ми працюємо над закупівлею генераторів. Ви, думаю, всі розумієте, що сьогодні проблематично купити генератори на ринку України, але в подальшому ми будемо їх закупати, обов'язково в кожному мікрорайоні буде працювати пункт незламності. По об'єктам критичної інфраструктури комунальне підприємство «Водгео» працює без змін. У нас цілодобове водопостачання, водовідведення поки що, якщо не буде погіршення з електропостачанням, теплопостачання я доповів. Сміття вивозиться. У нас також наблюдається на сьогоднішній день паливна криза. Паливна криза, зокрема, по диспаливу. Не на всіх заправках сьогодні є диспаливо. Сьогодні я буквально говорив із керівниками автозаправних станцій. Тому наблюдається криза, відсутнє дизельне паливо на заправочних станціях. Обіцяють, що з понеділка, можливо, ситуація вирівняється. Тому в подальшому можливі перебої у нас і з транспортним сполученням. Але ми тримаємося. Я хотів би всіх заспокоїти, що в нас не саме гірше. Ви всі дивитесь новини, що Київ взагалі обмежений на 80-90%, інші області також обмежені на 80-90%. Тепло поки що в нас є, водопостачання є, тому тримаємо спокій, тримаємо стрій. Головне, щоб у нас була перемога на фронтах, тому дякуємо традиційно Збройним силам України. Ми продовжуємо працювати на волонтерському русі. Це і освітяни, і культурний наш фронт, і всі мешканці міста допомагають і Збройним силам України, і внутрішньо переміщеним особам. Буквально на тому тижні у нас був візит віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук, яка також долучилася і по державній програмі за підтримки ЮНІСЕФ була надана гуманітарна допомога місту. Ця гуманітарна допомога була розподілена між закладами освіти, де перебувають внутрішньо переміщені особи, де в нас відкриті пункти незламності. Це і ліжка, і ковдри, і продукти харчування, і сухі сніданки, і багато чого іншого. На всіх пунктах незламності у нас присутня вода, запас води і резерв води. На тих пунктах, які ми вже відкрили і анонсували, 5 пунктів незламності, у нас присутні генератори, вони працюють цілодобово, тому, крім того, у нас палатка ДСНС стоїть на розі вулиць Соборна та Перемога. Тому, хто потребує, будь ласка, звертайтеся в пункти незламності. Якщо є запитання, готовий відповісти.
Одне з запитань теж про освітлення. От, зокрема, у людей на Трипільській вони скаржаться на те, що у них, якщо немає світла, то є вода, а потім навпаки, коли вмикають світло, то відсутня вода, і люди геть не можуть не попрати, не помитися, тому що от такі перебої. Чи це скрізь так, і чи можливо це якось вирішити?
Вулиця Трипільська, не готовий зараз відповісти. Можливо, це зв'язано з підкачуючими насосними станціями. Вулиця Трипільська, будь ласка, повідомте, яка конкретніша адреса, якщо це можливо, тому що вулиця Трипільська є і приватний сектор, є і багатоповерхівки, тому, будь ласка, конкретнішу адресу напишіть, ми обов'язково вияснимо Але наголошу, що не всі підкачуючі насосні станції, які в нас є, не то що не всі, а всі не працюють, коли відсутнє у нас освітлення. Підкачуючі насосні станції підв'язані під житлові будинки. Ми, на жаль, їх з енергетиками обговорювали, це не можемо викремити в окремі лінії. Тому отака ситуація може, можливо, в ручному режимі ми будемо щось регулювати, щось міняти, але на сьогоднішній день, ну, працюємо так, як працюємо. По Смілянській міській лікарні вона знаходиться з освітленням на сьогоднішній день, теплопостачання присутнє. Поки що ця котельня не вимикається, тому я сподіваюся, що і надалі ми стабілізуємо цей графік і війдемо хоча б в зелений графік 2 через 4 години.
Трипільська 7.
Трипільська 7. Окей, дякую.
Ну, а скоріш за все, у них на Трипільській 5 стоїть підкачуюча станція, і нас виключають різними способами, бо я на Трипільській 5.
Добре, домовились. Я обов'язково наголошу це питання працівникам комунального підприємства «Водгео». Я думаю, воно буде вирішено, якщо це технічно можливо.
Ну, на Богдана такі самі ситуації, я знаю, повідомляли.
На Богдана ситуація, у нас п'ятий підйом, на жаль, він вимикається, п'ятий підйом, тому на Богдана, коли відсутнє енергопостачання і відсутнє водопостачання.
Питаю також
Не у всіх, звичайно, житлових будинках, а в багатьох воно дійсно відсутнє.
про вуличне освітлення ви хотіли наголосити.
Вуличне освітлення.